Президент Дональд Трамп, при всій повазі до нього, як до лідера нації, яку ми дуже поважаємо, живе у бульбашці російської дезінформації, сказав на своїй прес-конференції Володимир Зеленський, коментуючи сенсаційні висловлювання американського лідера щодо того, що Україна сама, за великим рахунком, винна у війні з Російською Федерацією, і що Зеленський, який не користується довірою українців, має негайно організувати вибори нового очільника держави. Зеленський підкреслив, що Сполучені Штати виводять Росію з глобальної ізоляції шляхом проведення двосторонніх перемовин у Ер-Ріяді. І повідомив журналістам, що зараз головна увага приділяється тому, яку реально Україна зможе отримати підтримку від країн Європейського Союзу і Великої Британії, якщо буде скорочено підтримку Сполучених Штатів. Президент України також рішуче відкинув проект угоди, яку Сполучені Штати запропонували щодо корисних копалин в Україні, підкреслюючи, що він не готовий зараз погоджуватися із такою угодою. Я не можу продати нашу державу, підкреслив Володимир Зеленський, а також відкинув будь-яку пропозицію піти на широкі поступки Російській Федерації і наголосив, що будь-яка така ідея може бути широко відкинутою українцями. Він закликав представника Сполучених Штатів по вирішенню російсько-українського конфлікту генерала Кіта Келлога, який вже прибув сьогодні до української столиці, поговорити зі звичайними українцями по їхнє сприйняття коментарів американського президента. І також він рішуче виступив проти використання слова «конфлікт» для російсько-української війни, нагадуючи, що саме такі претензії у нього були і під час існування попередньої американської адміністрації.